Починається справжній рок-н-рол. Антидронова пушка. Ефективно псує роботу шахідів, дронів та іншого летючого заліза. Лови третю місію. Умови ті ж. Виконуй мої завдання протягом 3 тижнів. Частина коштів йде на збір. Тобі призи. Хочеш постріляти?
Поєдинок передостаннього туру 29-го між Металістом та Минаєм, матч, який для харківської команди означав все або нічого, матч, якому було потрібно тільки перемагати, аби продовжити боротися за виживання в українській прем'єр-лізі. Стартові склади ось таким чином виглядають. Обидві команди виставили максимально сильні склади, які мають станом на сьогоднішній день. І перший епізод у цій грі виник вже ось на першій хвилині, на 18-й секунді, навіть так би можна було сказати. Подача від півзахисників Миная в штрафний майданчик Металіста, і тут бачимо, що якраз таки на Твердохліба вона була зосереджена, Твердохліб до м'яча не дістав, тому що Єрмолов грав на виході, але ось Єрмолов і Ніколешин дещо не порозумілися між собою і ледь на старті поєдинку не привезли небезпечний момент в свої ворота. Металіст почав відповідати буквально через кілька хвилин. Демченко наважився на дальній постріл. Удар був сильним, але не точним, не знайшов він зараз адресату. Тут не влетів в площину воріт, і, тобто Демченко ось таким чином лише намагався промацати Бандуру. Далі от Максим Прядун виривався дуже небезпечно в цьому епізоді, відіграв атаку, віддав на 16-річного нападника Металіста Синчука, який був ось тут один в цьому епізоді. 16-річний форвард підпрацював собі під ліву ногу, але сильно пробити йому не вдалося, влучив прямо в Олександра Бандуру. Достатньо насичені були перші хвилини поєдинку, Минай одразу побіг відповідати, тут Твердохліб пробивав його, удар був заблокований. Майже одразу тут Роберто Корал, один з найкращих у складі обох команд у першому таймі був. Пройшов по флангу, зробив чудову прострільну передачу, там знову ж таки Синчук відгукнувся на цей пас, але пробити юному форварду не вдалося точно в цьому епізоді. Але от зазначу, що і відзначимо дійсно роботу Корала і Синчука.
Минай пішов вперед відповідати. Ось тут одразу по лівому флангу атака проходила. Подача від Рогозинського на абсолютно одного вільного Твердохліба. Твердохліб скидав під удар, але удар акцентованим теж і сильним не вийшов, хоча позиція була максимально вбивча, аби відкривати рахунок у цьому матчі. Вишневському це зробити не вдалося. Ще раз дивимось повтор цього епізоду. Поклав корпус, але додати сили до удару вже справа не дійшла. Знову Корал ось тут отримав передачу, почав загострювати, взяв собі під право, підпрацював. Удар з правої у лівоногого Корала вийшов, відверто кажучи, не дуже, але от на статистику бачимо, що і так само все одно залишали в напрузі голкіпера Миная футболісти харківської команди. Тут Корал підробив і другим дотиком правою пробивав, але влучити не зміг. Минай пішов в атаку, ось цей епізод теж дуже цікавий. Демченко отримав ось тут передачу в центрі поля. Віддав на молодого 44-го номера Металіста. Це якраз таки один із також 16-річних, це Влага, він пробивав. Ну, цей момент забитим м'ячем. Як же здорово ось в цьому епізоді розібралися футболісти Металіста. Тут абсолютно здорово, чітко Єгор Демченко пробив ось удар на виконання. Технічно Синчук передачу отримав, підробив, віддав і першим же дотиком Демченко м'яч в ворота відправив. Тут здорово розібрався 16-річний форвард, покотив просто Демченко з цієї передачі тільки забивати. І ось Демченко якраз таки м'яч в дальній кут поклав в ворота Бандури. І таким чином Металіст вийшов вперед на 37-й хвилині. Футболісти Миная дещо були спантеличені після такого розвитку подій, але одразу дуже швидко побігли відповідати і намагатися дуже швидко рахунок зрівняти. Де атака зараз лівим флангом, Рогозинський віддав передачу ось тут на Вишневського. Вишневський продовжив далі, проштовхував і через Гончара. Гончар пробивав тут, але Єрмолов на місці. Абсолютно виважена атака, передача за передачу, яка в підсумку призвела до удару. Гончар тут ще одну подачу виконував, штрафний майданчик, і тут ще один небезпечний момент на ворота Єрмолова був. Пробивав головою тут футболісти Миная, якраз таки це Гечев був, і так удар закручувався і падав дуже підступно під поперечину. І на цьому всі моменти у першому таймі, це вже тайм другий.
Футболісти Миная знову ж таки одразу пішли дуже швидко в атаку, але ось Металіст їх інколи ловив на от таких контратаках, і це дуже показова атака, яку, на жаль, харківська команда не змогла реалізувати. Максим Прядун чітко зараз в цьому епізоді от отримав передачу, діяв абсолютно чітко, притримав, витримав паузу, віддав під Демченка, але Демченко пробив достатньо зручно для Олександра Бандури, аби голкіпер Миная зміг цей удар відбити. Відбулася заміна, дуже знакова для команди Володимира Шарана. На полі з'явився Паламар, який замінив Байтала. І от Володимир Шаран, який сьогодні до свого 250-й поєдинок в українській прем'єр-лізі на чолі всіх клубів проводить, одразу Паламар його так от дивує, тому що буквально перший же момент, перший же епізод Паламар забиває, але в підсумку цей гол не буде зарахований, але Паламар от відзначився буквально через 30 секунд після того, як з'явився на полі півзахисник Миная. Було положення поза грою, знаходився Рогозинський в цьому епізоді. Ось в офсайді, і от момент удару, власне, через це арбітр Олександр Шандор гол відмінив. Ще один момент Миная, який вже сигналізував про такі, врешті-решт, взяття воріт. Олег Вишневський відзначився, достатньо тут скористався пожежею в обороні Металіста. Почалася дещо нервова ситуація у захисників харківської команди, і от тут Вишневський вже опинився перший, там разом з Рогозинським. Вони буквально обидва заштовхували м'яч в ворота, проте той був таки зарахований все ж таки в актив нападника Миная Олега Вишневського. Ще одна хороша нагода у підопічних Володимира Шарана. Тут після подачі з кутового, той таки Паламар її виконував, Твердохліб завдавав удару, але влучити в площину воріт 22-му номеру Миная не вдалося. Тим не менше, моменти у Миная не згасали, не згасали. Команда Володимира Шарана тисла і надалі. Закидання в штрафний майданчик. Тут знову курйозний небезпечний епізод, де Корал вже відпрацював, хоча до останнього, але ледь не переправив м'яч у свої ворота. Подача кутового від Миная. Розіграли цей стандарт. Все другим темпом починають продовжувати атакувати. Тут відбулося порушення правил з боку Самуеля. Далі Самуеля Гечев щепились в цьому епізоді, почубилися.
Штовхалися, обидва в підсумку отримали жовту картку. Ну, от такий виходить тур 29-й після поєдинку Шахтар Дніпро 1, де відбулася бійка. Тут команди Металіста та Миная вирішили теж дещо з'ясувати відносини. Ну, заведені футболісти Металіста, це зрозуміло, адже команда ще станом на цю хвилину була в кроці від того, аби врятуватися, хоча б якось зачепитись за порятунок в наступному турі в українській прем'єр-лізі за стикові матчі. Тому обидві команди були максимально заряджені. Металіст ось зараз привіз пенальті просто буквально в наступному ж епізоді у свої ворота. Просто прекрасно гравці Минаю розіграли цей стандарт, і там Алекс Чідомере в штрафному майданчику зупиняв м'яч рукою, стрибав він під м'яч, аби не допустити удару по воротах Єрмолова, але от не розрахував і зіграв в підсумку ось тут рукою, після чого Олександр Шандер призначив пенальті і пішов його виконувати сам Паламар і чітко пробив кут і не залишив шансів просто Данилу Єрмолову в цьому епізоді. І Паламар все ж таки з другої спроби у цьому матчі відзначається і виводить Минай вперед.
Ворота команди «Металіст» забив Руслан Паламар, номер 21.
Тисли ще ось футболісти Металіста, прекрасне виконання стандарту від Наумця. Наумець виконав просто неперевершену передачу зі штрафного, яку не зміг реалізувати нападник Металіста, який, власне, з'явився на полі дещо пізніше по ходу зустрічі. Ще раз дивимось, Наумець виконує просто неперевершену подачу, і Рязанцев першим дотиком дуже чітко обробив цю передачу, але це в завершальній стадії м'яч влучив в стійку і забити все ж таки не вдалося. Минай теж ще відповідав, рахунок був достатньо слизьким станом на 5 хвилин до завершення поєдинку. Твердохліб також завдавав удару, який був заблокований, Єрмолов вступав в гру і одразу максимально швидко повертав. Ось тут Німчанінов віддав хорошу передачу на Булезу, Булеза пробив, Єрмолов потягнув цей удар і вже другим темпом Твердохліб також не зміг забити. І таким чином ось Минай святкує перемогу, а Металіст Вилітає вже остаточно у першу лігу, залишає українську прем'єр-лігу. Друзі, я ж ще хочу вам нагадати, ось ви бачите QR-код внизу екрану. Компанія 1+1 Медіа продовжує спільний збір з фондом «Повернись живим» на закупівлю 5 мобільних пунктів для управління безпілотними літальними апаратами. Другий сезон Ліги аеророзвідки триває. Наша ціль 15 мільйонів і вже більше 13 було зібрано. Тож активно долучайтесь до нашої ініціативи.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.